В історії України є знакові постаті, чия спадщина відіграла визначну роль у розвитку національного українського мистецтва. До таких постатей належить і Василь Кричевський, видатний митець, засновник нового стилю в архітектурі "український модерн", графік-новатор і представник ліричного імпресіонізму в живописі, перший художник вітчизняного кіно, зокрема і всесвітньо визнаного шедевру "Земля" Довженка, сценограф і майстер декоративно-прикладного мистецтва, автор дизайну національного герба України, засновник Української професійної університетської архітектурної та художньої освіти. Народився 12 січня 1873 року, 31 грудня 1872 року за юліанським календарем, в селі Ворожба Лебединського повіту на Сумщині. В підлітковому віці, завдяки його хисту до креслення та малювання, хлопцю доручили проєктувати невеликі міщанські будинки в Харкові, де той навчався. У 19 років уже був помічником міського архітектора з правом підпису своїх проєктів. Відтоді околиці й центральні харківські вулиці зберігають пам'ять про Кричевського. В багатьох будинках відчувається його улюблений псевдоготичний стиль. У 903 році його проєкт, заснований на традиції народної архітектури, виграв конкурс на спорудження будівлі губернського земства в Полтаві. Ця незвична будівля Полтавського земства, оздоблена гербами з національними українськими мотивами і написами українською мовою, стала початком українського стилю в архітектурі. В 1917 році Василь Кричевський став одним із активних діячів, які заснували Київську академію мистецтв. Ще одним захопленням Василя Кричевського були книги, оформленню яких віддав півстоліття. Першою роботою була обкладинка альбому малюнків до Енеїди Котляревського, а останньою – обкладинка до Українського православного календаря 1953 року. Також розробив обкладинку до ілюстрованої історії України Михайла Грушевського. У 1918 році Михайло Грушевський доручив Кричевському розробити державну символіку. І 28 березня 1918 року офіційним гербом України було затверджено тризуб київського князя Володимира, модернізований, графічно вишуканий і оформлений.
У 1920-22 роках Василь Кричевський виконував обов'язки ректора Української академії мистецтв. Неперевершений знавець народного мистецтва, він зробив відчутний внесок у вітчизняну сценографію і театральний дизайн. У 1907-10 роках оформляв спектаклі в театрі Садовського та Українському державному театрі. Василь Кричевський ратував за створення української професійної кінофабрики. Тож закономірно, що у 1925 році його запросили працювати художником на Одеську кіностудію. На Одеській та Київській кіностудіях він оформив понад 20 фільмів. До слова, ідею знаменитої стрічки «Звенигора» Олександру Довженку подарував саме Василь Кричевський. Друга світова війна застала митця у столиці. У 1940 році в Києві відбулася велика персональна виставка митця, на якій експонувалося 1055 творів. У 45-му році виїхав до Парижа, де недалеко від Лувру жив його старший син від першого шлюбу Микола. В Парижі Василь Кричевський малював невеликі етюди українських і кримських пейзажів в ясних синіх тонах, виконав кілька графічних праць. Затримався у Франції до 48-го року і у тому ж році, у 75-літньому віці, виїхав з дружиною і дочкою з Парижа до Венесуели, втративши буквально всі свої твори у воєнному лихолітті. В Каракасі Василь Кричевський малював екзотичні венесуельські пейзажі, краєвиди міста і батьківський дім у Ворожбі на Сумщині, садибу діда в Лебедині, пам'ятник Богдану Хмельницькому на Софіївській площі в Києві, селянські будинки України. Помер Василь Григорович Кричевський у листопаді 1952 року несподівано, в розпалі творчої праці, за місяць до сповнення свого 80-річчя. Поховали його в Каракасі за українським звичаєм, а через два десятки років його останки перевезли до США і перепоховали на українському кладовищі в Баунд-Бруку. У відео була використана інформація з книги «Українські митці у світі». Автор-упорядник Галина Стельмащук. Львів, Апріорі, 2013 рік.